Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і ми з вами дізнаємось про доленосні події за велінням долі. Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Доленосні події за велінням долі. Якась радість, якась радість від результату. Радуєтесь ви тому, що цей результат опинився раніше запланованого часу у ваших руках і дає вам право на те, щоб ви запустили наступні процеси, які знаходились в очікуванні, прискорився процес. І ці процеси, які будуть запущені після отримання цього результату, якось пов'язані з вашими особистими інтересами. Щось відноситься додому, сім'ї, близьких вам людей. Можливо, можливо, це стосується якихось життєвих моментів близьких вам людей. Таке відчуття, що тут розв'язуються руки, відкриваються дороги, і ви те, що було заплановано вами на більш пізній термін, починаєте запускати вже зараз на реалізацію, так? Тому ви радієте, одна така велика радість. Також хочеться сказати, що змалювалася дорога. Дорога також неочікувана, але ця дорога трапиться однозначно. В цю дорогу ви відправляєтесь за вирішенням якихось дрібних питань, і ці питання будуть вирішуватися через визначену групу людей. Скоріш за все, це якась організація, там вам потрібно буде опинитися для того, щоб вирішити ці дрібні питання. Але суть не в цьому. Суть в тому, що в дорозі, в яку ви відправляєтесь за вирішенням цих дрібних питань, у вас програється зустріч з якоюсь жінкою. Так? Жінка відноситься до кола знайомих, і ви з цією жінкою заведете розмову. Розмову про якісь ваші мрії, про якісь ваші бажання. Щось ви хотіли дуже давно здійснити, розумієте, здійснити якусь вашу мрію, але все, чи то не ті обставини, чи то а, не було нагоди так здійснити, чи то не було ресурсів, можливості. І от через цю жінку ви отримаєте якраз таки ті ключики, які стануть початком реалізації вашої заповітної мрії. Причому ви тут ще будете підтримкою заручатися від неї, так, і ця жінка усіляко буде вам допомагати Тому допомагати, щоб шлях досягнення поставленої вами цілі, а це здійснення вашої мрії, так, був успішний цей шлях. Вона чомусь вас навчить, якісь, знаєте, важливі поради вам дасть, можливо, досвідом буде ділитися. Так, щось тут про це говориться. Тому свічечка говорить, що ви прислухалися до цієї жінки. Обов'язково прислухалися, тому що вона вам допоможе. Цей момент для вас змальовується доленосним. Бачите, таке відчуття, що прийшов час, коли ваша заповітна мрія буде запущена на реалізацію. Так, тут ще говориться про якусь неочікувану пропозицію, яку ви отримаєте від чоловіка. З цим чоловіком на сьогоднішній день ви вже знайомі, як начебто ви знаходитесь на різних платформах, так? Але це не говорить про те, що у вас немає спілкування, чи у вас якийсь розрив у відносинах. Ні. Просто кожен займається своїми справами. У вас свої інтереси, у нього свої інтереси, так? І цей чоловік робить крок в вашу сторону, для вас це неочікувано, це велике здивування, так? І він приходить з якоюсь пропозицією про сумісні дії. Пропозиція, від якої вам буде важко відмовитися. Це буде говорити про те, що ви зможете покращити свої життєві позиції. І великий такий акцент йде все ж таки на фінансове благополуччя. Тут фінансові ключики змалювалися. І я думаю, що пропозиція буде про якісь більш благоприємні умови, які допоможуть вам збільшити ваш фінансовий канал, запустити його зростання. Можливо, це ваш керівник або е, начальник якоїсь організації, який, можливо, запропонує вам місце у своїй фірмі, так? В своїй організації. І знову ж таки, кожен дивіться по своїй ситуації. А можливо, якийсь ваш знайомий а, запропонує вам щось, тому тут якісь такі сумісні дії будуть разом, і він, може, вам запропонує запустити якийсь процес разом, так?
якось зробить вас, можливо, своїм партнером. У кожного по-різному буде програватися, тому дивіться самі. І від цієї пропозиції ви не будете відмовлятися, ви не одразу налагодите фінансове положення, так? Але тут на майбутнє дуже світла і відкрита дорога, яка чим далі все більше і більше буде розширятися і все більше і більше буде виводити вас на досить перспективні платформи. Тому тут шанс вам надається, щоб поправити, покращити ваше фінансове положення. Якісь зміни, бачите, які зміни будуть відбуватися в колі близьких вам людей, в житті близьких вам людей. Скоріш за все, це дуже близькі вам люди, і я можу назвати цих людей вашою сім'єю. Тут, скоріш за все, кровні родичі, тут і у чоловіка, і у жінки якісь дороги відкриваються, виходять нарешті з обмежень, в яких вони знаходились раніше. Так? Було прикладено дуже багато зусиль, дуже багато було очікувань, стикались з якимись невдачами періодично. Так? Можна сказати, що якби люди не старалися, все одно йшло все як по замкнутому колу. І от нарешті, нарешті, прямо одне за одним виходить у одного і одразу виходить у іншого, да, чи у іншої. Ви стоїте тут, спостерігаєте за цією ситуацією, заспокоюєтеся. Знаєте, коли от відпустило, нарешті відпустило, і ви бачите, що у людей відкрилися дороги, і дивлячись на це все, звісно, що радієте. Радієте, якісь такі здвиги пішли, трапляться, да, в житті близьких вам людей. Нарешті вони чогось добилися, так? Нарешті вийшли з якихось обмежень. Так, що ще? Дивіться, тут дуже велика заздрість зі сторони сфери діяльності. Прямо таке, знаєте, тотальне спостереження ведеться за вами і якесь таке нехороше. І людина як начебто в очікуванні на даний момент нічого не робить, але очі випуклі, злі очі, чорні очі. Мабуть, в очікуванні якихось можливостей, щоб вам зашкодити. Поки що спостерігають, так, з заздрістю, з желчю в душі. І хочеться сказати, що тут багато недоброзичливців, і скоріш за все, скоріш за все, чому вам це показує свічечка, що вам потрібно менше говорити, менше розповідати про ваші досягнення, про ваші перспективи, які опинилися в ваших руках, про ваші можливості, які є у вас, так? Тому що тут, тут Просто, бачите, чекають, чекають свого часу недоброзичливці, і від вас залежить, дасте ви їм цю можливість чи не дасте. Тому всі ваші справи, всі ваші виходи, зустрічі з впливовими людьми намагайтеся тримати на замку. Не розповідайте нікому нічого, тому що це може вплинути на успішність вашого зростання. Їх тут достатньо, цих недоброзичливців, бачите, тому тримайте руку на пульсі і будьте обережні. Так, тут якісь вами плани збудовані. Чоловік, йому якось стало відомо, хтось з родичів чи що, або через родичів він щось дізнається. Якийсь зв'язок, можливо, він має з колом ваших родичів, а можливо, сам є вашим родичем. Кожен дивіться по своїй ситуації. Отже, якийсь чоловік дізнався про ваші плани, які дійсно ведуть вас до шикарних результатів, допоможуть вам прорватися вперед, опинитися на якихось висотах, вершинах, і в нього прям тут така заздрість, вона його жере. Він прекрасно розуміє, що ви з цим справляєтеся, і він буде вставляти вам палки в колеса. Розумієте? Людина, яка вже колись, вже колись щось зробила, вже руйнувала якусь вашу мрію, так? І залишилась непоміченою, як в тіні була. Все, що завгодно ви могли думати, на кого завгодно могли думати, але не підозрювали, що саме це чоловік робить вам неприємності. Начебто тримає дистанцію, але спілкуючись з людьми, він інформацію збирає, так? Таке відчуття, що він з вами конкурує, розумієте? Він чомусь вважає, що ви не повинні бути успішніші за нього. Він заздрить вашим можливостям, вашим перспективам. Чомусь він заздрить, так? Щось таке, що йому не подобається. Не подобається, що ви достигаєте поставлених цілей, да? Що ви зростаєте. І от в нього знову назріває спроба зробити вам неприємності, поставити вам палки в колеса. І отут людина буде викрита. І викрита не просто. Він буде відсікатися і від вас, і від тісного кола спілкування з людьми, з якими ви пересікаєтеся, тому що люди вас підтримують, дізнавшись правду, так?
А ще ви дізнаєтесь причину минулих ваших невдач. І таким чином ця ситуація, вона заблокує людині можливість вам шкодити. Нарешті ви здогадаєтесь, ви зрозумієте, що відбувалося раніше. Ви зрозумієте, чому вам раніше не вдавалося спіймати удачу, так? Тепер ви все зрозумієте і зможете реалізовувати задумані ваші плани, бажання і мрії. Так, давайте подивимося, що у вас тут цікавого, так? Що ж у вас тут цікавого? Угу. Якісь сердечні справи виходять на перший план. Не знаю, якщо ви одинокі, то знайте, що зараз вся увага буде зі сторони людей на вас. І цей найближчий період, він доленосний, і є шанси для того, щоб ваше положення змінилося, ваш статус змінився, і отут є варіанти, є можливості, щось буде змінюватися. А для тих, хто знаходиться у відносинах, тут можливість вийти на новий рівень відносин, так? Налагодити ваші відносини, зробити їх ще краще, чим вони були. Тут якісь привілегії, якісь перспективи, якими ви будете з радістю користуватися, якісь плани будете будувати на майбутнє, так? Щось тут таке змалювалось. І якщо є якісь труднощі у спілкуванні на сьогодні, то вони виправляться. Буде ще краще, буде новий рівень ваших відносин. Так, так, сто відсотків є шанс зустріти свою другу половинку, змінити обстановку навколо вас, розумієте? От такі зміни на вас чекають відносно почуттів, відносин, стосовно вашого особистого щастя. Так, чотири-п'ять днів. чотири-п'ять днів, якісь серйозні зміни будуть відбуватися. Місточок, переходите ви. Переходите, значить, з однієї платформи на іншу, і цей місточок – це події, зміни, які будуть відбуватися в вашому житті, обставини, які будуть вас в цей момент оточувати. І вони не вами збудовані, розумієте? Не від ваших результатів, не від ваших досягнень будуть йти якісь, якісь зміни. Щось буде оновлюватися, так? Якісь зміни, можливо, в правила, можливо, якісь закони. І через цей місточок ви будете переходити на більш благоприємні для вас платформи. Чому благоприємні? Тому що ці платформи, на яких ви опинитеся, так, ви отримаєте стабільність.
Стабільність, і у вас буде можливість укріпити на майбутнє ваше, ваші сфери життя. Так будуть складатися обставини, що будуть налагоджуватися всі сфери вашого життя. І це чудово. Поряд будуть знаходитися такі люди, які допоможуть вам пройти цей рівень, вийти на новий рівень. І ви зможете зробити ваше положення більш стабільним, аніж воно є на сьогодні. Такою є сьогоднішня відливочка для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.